Так, отже, сьогодні останній день весни, тридцять перше травня. І як бачимо, тут по соняшничку вже у нас друга пара листочків в більшості випадків. Тому ми вирішили, що саме час провести ще одну гербіцидну обробку у вигляді Експрес Голд із додаванням п'ятнадцяти мілілітрів геліантекса. Е, є така практика. Е, я е, поспілкувався з декількома людьми, тобто із самим практикантом, це з технічним, він уже неодноразово так робив, і до самих представників я також звернувся, трошки поговорили, що при складності, так скажемо, з бур'янцями, то воно того вартує. Тому ми зробили таку суміш, виливаємо по сто літрів, не забуваємо про е, поверхнево-активну Вівольт. І все це ми вносимо на наш соняшничок. Сподіваємося, що амброзію ми уберемо. Звичайно, у нас залишиться трошки е, цього хвоща. Ну, в принципі, він не наскільки серйозний конкурент, хоча його контролювати також потрібно. Тому ось таку роботу ми робимо. Кому цікаво, залишаємося. Е, і далі до наступних культур. Так, сьогодні проводимо оприскування. В принципі, на дворі вітерець, я думаю, чутно. Але ось гарний приклад того, що залежно від форсунки, бачимо, у нас розпилювач IDK е, напівінжектор. І як бачимо, е, нікуди пилюка сильно не летить. Тобто легке здування є, але е, пилюка, яка рухається там на сусідні поля, цього не відбувається. Тому е, рекомендація по розпилювачу — це до п'яти метрів за секунду. Ну, я сподіваюся, що вітер зараз не сильніший, тому, е, бо перевірити, в принципі, нічим, треба щось на аліку глянути. Тому ми вирішили, що чекати нема коли. І зараз ось гліфоган від Адами унесемо у кількості там десь два і чотири літри на гектар. Адже соя вже сходи маємо і вже бур'янець їй заважає. Тому зараз ми це все діло е, заливаємо і їдемо е, робити роботу.